Президент і парламент. І тоді ми можемо сказати, що наша революція досягла успіху. Тому продовжуємо нашу боротьбу і боремося до перемоги. Слава Україні! Слава нації! Україна! Революція! Революція! Революція!
Слава Україні, товариство! А ми тащимо все, що може нам знадобитись, щоб зробити барикаду. Бо ми прийшли надовго, так? І ми переможемо, бо разом ми є сила, так? Тому зараз, хто може, тащить для того, щоб зробити барикаду. Також я попрошу одну з груп, яка тут є, чернігівську організацію. Тащим бочки сюди, тому що ми тут надовго, ми повинні обігрівати людей. І ми прийшли взяти в облогу цих негідників, так? Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Але нагадую, що у нас мирна акція, тому ми не ведемося на жодні провокації, бо ми сьогодні єдині, ми разом і ми переможемо, так? Слава Україні! Слава!